Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запрошую вас, ми продовжуємо серію розкладів по містам, прильоти і все, що відбувається приблизно в місті. Карти вони покажуть, якщо щось не те. Що важливе? І ми починаємо місто Львів, прильоти в серпні і взагалі, що важливе буде у... Так, будьте обережні. Будьте обережні. Там якась змова збирається. Там якась змова у Львові, якась працює диверсійна група. Я не бачу, щоб були прильоти, відверто кажу. Відверто кажу. Там якесь скупчення великих грошей, можливо, зброї. Ось, якийсь, знаєте, проходить, як сказати, можливо, допомога буде проходити попри Львів і Львівську область, бо ми дивимося і Львівську область приблизно. Будьте обережні, якщо ви бачите військових, якщо ви бачите зброю. Розумієте? Тому що рашисти, вони дуже добре проінформовані, щоб ви розуміли. Якось так. Відверто скажу, я прильотів не бачу. Може, тут щось випало? Ні, не випало нічого. Маю на увазі, може бути якась делегація у Львів приїхати. Може бути якась, дивіться, якийсь парад. Ну, не парад в повному розумінні, а от ми святкуємо, чомусь я забула в минулих відео сказати, що ще у нас 24 серпня, але я думаю, що я зроблю окремий розклад на 24. Рашисти обов'язково щось запланують. А можуть бути у вас лікуватися поранені. Я говорю те, що я тут бачу. І, знаєте, якось все насторожено в місті. Ось чомусь я бачу тут настороженість. Якісь заговори тут відбуваються. Там або диверсійна якась група рашистська працює, або щось таке. Щось там задумується, я не можу сказати точніше. Тепер дивимося Івано-Франківськ, потім Чернівці і Ужгород. Івано-Франківськ у серпні місяці. Все, що нам карти можуть показати, прильоти і тому подібне. Теж я бачу військових бачу. Бачу пересування військових. Тобто я цей місяць по всій Україні, особливо західній частині, бачила, що щось пересувається, якийсь рух. Прильотів не бачу Івано-Франківськ.
Ось якось так. Важка якась ситуація, знаєте, може бути спека, будьте обережні через спеку, у когось може бути, я вже, знаєте, так обширно говорю. Взагалі-то ось ця карта, вона теж може говорити про прильоти, але ця карта говорить, що вони будуть заблоковані, прильоти будуть заблоковані. Ось якось так. Можуть літати якісь літаки. Ось, може бути сонячний удар, теж від сонця обережно будьте. Чомусь в мене ще так іде інформація. І якесь перенавантаження на Івано-Франківськ іде. Що саме, я не можу зрозуміти, тому що карта йде перенавантаження якесь. Тепер ми йдемо до Чернівців, прильоти і все решта, що нам покаже. У серпні місяці Чернівці. Ну, робота, робота кипить. Тут теж ворог сидить. От ви знаєте, декілька міст показало, що є якісь заговори там готуються, якісь, скажімо так, теж бачу військову, щось військове пересувається. Мені не подобається от одне, от коли місяць випадає, мені чомусь одразу там якийсь, ну от тим більше спільна співпраця з рашистами. Ну, дивіться, десь втік ось той, під час обміну обміняли і виявився якийсь рашист там, катівник наших полонених. Кудись же він дівся, його ж ніхто не зловив. Розумієте, це все договорняк, щоб ви розуміли. Азовці не просто так вийшли з заявою. Але там теж не все так однозначно. Будьте обережні, дорогенькі мої Чернівці, моє рідне місто. Недобрі речі якісь там відбуваються. Там сидить ворог, щоб ви розуміли, там обмін товару проходить. Звичайно, є, я бачу, і військове щось є. Ось. Але якщо військове, то там все чисто, наскільки я розумію. Там щось з товаром іде, якісь контрабанда. От не знаю, в мене йде контрабанда якась іде через Чернівці. Яка саме, не можу сказати. Прильотів, щось я там прильотів не бачила. Гаразд, тепер останнє це у нас Ужгород. І якщо, це вже останнє відео стосовно які я запланувала. Хіба ви мені напишете у цих коментарях, кого ще зробити. Гаразд, Ужгород в серпні місяці, прильоти і все, що нам покаже. Якесь, ви знаєте, якісь можуть бути провокації зі сторони кордону. Там Угорщина близько чи що? Так. Ужгород. Там щось може бути на кордоні. Теж, мені здається, будуть якісь не тільки провокації, не тільки якесь протистояння, там будуть теж якийсь товар іде. Чи може навіть військовий іти через кордон. От щось у мене так іде. Прильотів не бачу, кажу відверто, чомусь і душевно відчуваю, що все спокійно у вас, тим більше от королева, дивіться, королева і королева жезлів. Тут дві королеви, розумієте, якісь можуть бути делегації, якісь закордонні люди можуть потрапити просто так якось. Десь там є лазейка, значить, кордон з Ужгородом. Ось, може бути якась інформація, накалятися інформація, дорогенькі мої. Це, знаєте, ну, якось якісь провокації. Мені здається, зі сторони Угорщини, а з другого боку, можуть бути серед місцевого населення якісь влаштовувати провокації, якісь пускати ІПСО, залякувати вас. От мені чомусь іде, можуть там якісь, знаєте, в лапках спеціалісти накаляти обстановку в Ужгороді. Ті, хто живуть, я не знаю, чи хтось дивиться мої розклади звідти. От ви напишіть ваше, чомусь в мене таке враження, там може йти військова допомога, так, як техніка, так і пересування якихось військ може бути. Але там ще щось, от зачекайте, я ось тут. От, ну, якісь в мене йдуть, якісь непонятні провокації йдуть. Будьте обережні, да, бачите, от я добре це все відчула, і місяць випадає. Зараз я ще тут докладу. Ви знаєте, дійсно будьте обережні. Слідкуйте, хто ходить, хто заходить. Підозрілих людей, будь ласка, дайте знати у органи, куди потрібно. Ось, якось так. Але дійсно, ви знаєте, іде потужна, якась в серпні іде потужна Скажімо так, допомога для перемоги, мої дорогенькі. Для справжньої перемоги. Це не тільки в Ужгороді показували, показували в інших місцях теж, містах маю на увазі. Ну, тому що я так думаю, що якщо йде допомога, вона ж не може повітрям прийти, вона йде по дорозі. Оце мені показує. І особливо захід України. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного місяця, мирного місяця. Бережіть себе, мої любі, спокійного місяця і серпня. І чекаю, можливо, ви допишете, які міста ви ще хотіли би почути. Якщо буду мати час, обов'язково зроблю. Але так, в основному ми за 2 дні пройшли. Бережіть себе, мої любі, і все буде Україна. Разом до перемоги.